Перше загальнокомандне місце на Кубку України з фріфайту. Наші дніпровські спортсмени стали першими. І отож ми сьогодні в нашій студії будемо говорити взагалі про цей вид спорту і про те, як здобуваються такі нагороди у війну. Отож, до нашої студії ми запросили Віктора Богуславського, керівника Дніпропетровської обласної федерації фріфайту, і Артема Кровякова, керівника спортивного клубу «Вітязь», лідер дитячо-молодіжного центру «ЛІДЕР» Дніпровської міської ради. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Знаємо, що цей вид спорту український. Він з'явився з змішаних єдиноборств, і це дуже цікаво. Насправді, мені здається, що людина повинна бути майстром усіх, мабуть, видів спорту, ось саме таких єдиноборств, для того, щоб стати чемпіоном з фріфайту. Тобто там людина не розуміє, що ж буде далі, який, який саме, що, що її чекає. І, і це взагалі говорить про те, що наші спортсмени можуть стати кращими в усьому світі. Так чи ні?
Так, так, так.
Так мені здається, чи так насправді є?
Так і є. Е, Я хочу почати з того, що це саме український вид змішаних бойових мистецтв. Це перший, це перший вид змішаних єдиноборств, який з'явився у нас е, в Україні. Офіційно зареєстрований в Мін'юсті, все як положено. Е, Ми почали в Дніпропетровській області розвивати цей спорт з дві тисячі четвертого року. От, і це в Дніпропетровській області, а в Ки-, в Києві він е, з'явився в початку нульових.
Угу.
От. І хочу сказати, що представники нашого виду спорту е, вже приймали участь і на чемпіонатах світу, і, і на чемпіонатах Європи. От я, наприклад, двократний бронзовий призер чемпіонату світу з фріфайту, з українського виду спорту. Це дуже головне.
Ось дуже цікаво, що в Україні він зародився, виходить, так, його розробили, і тепер є міжнародні змагання.
Так, так.
Тобто люди в інших країнах вже мають можливість розвиватися і е, брати уроки, мабуть, у кращих українських спортсменів.
Так.
Бо хто ж, як не українці, можуть показати, яким повинен бути фріфайт.
Так.
Яким він повинен бути? Розкажіть, будь ласка, чи справді фріфайт відрізняється від тих єдиноборств, які ми звикли вже бачити?
Е, хто? Тьом, ти, я? Я, може я, в двох словах.
Да, я думаю, ти.
Е, я хочу зазначити щодо фріфайту наступне. Це вид спорту, е, який е, має три розділи. Перший розділ – це боротьба. В принципі, це е, той напрям, в якому можуть приймати участь діти з шести років. От. І що саме найцікавіше, цей розділ дає фізичні е, якості, розвиває фізичні якості саме з маленького віку. І при цьому дитина росте здорова, ну, повністю.
Фізично розвинена. І другий розділ – це Limited Fight. Що це таке? Це вже саме той розділ змішаних єдиноборств. Е, Він від- відрізняється від інших видів єдин- єдиноборств тим, що е, основна задача цього розділу – це саме технічна підкованість е, кожного спортсмена. І саме в цьому е, розділі нема е, повного контакту. Тобто е, це вікова категорія від десяти до вісімнадцяти років включно. Це саме той вік, коли формується е, організм майбутнього чоловіка, так? І заради цього було розроблено саме е, цей розділ для того, щоб е, дитина росла здоровою. В інших видах спорту дозволений повний контакт. А повний контакт – це е, може бути травматично, так.
Угу. Ну, травматично, звичайно ж, ми розуміємо, що може бути. Але ж старші вже мають контакт.
І треть, так, і третій розділ – це саме Real Fight. Е, Він від, від- е, этот, відрізняється від Limited Fight лише тим, що це повний контакт і вже для е, чоловіків, уже сформованих чоловіків, е, де самостійно можуть приймати рішення люди, де м, повністю підготовлені до повного контакту. Тому має три розділи. Все це дуже просто.
Так, а, але ж все одно ми повинні розуміти, що е, фріфайт, він має свої правила так само, і треба все це дотримуватися обов'язково. Чемпіонати, якщо проходять, то теж це все прописано.
Так.
І е, тут, тут дуже важливо чемпіонам розуміти, що є правила, і можна потрапити так в немилість у суддів, якщо щось не так.
Обов'язково.
От, пане Артеме, скажіть, будь ласка, от чемпіони, ті, які вийшли з ваших, так сказати, рук, <laughs> так, як тренера, от як вони, що вони розуміють в правилах? Я маю на увазі, наскільки вони вже високо стоять в тому розумінні, як чемпіони, і чи є такі правила, які постійно намагаються порушувати наші спортсмени?
Вітаю. <clears throat> Я керівник клубу «Вітязь». Працюємо вже, вже дуже довго в цьому напрямку, в напрямку змішаних єдиноборств взагалі. І, звичайно, виступаємо від, під Федерацію фріфайту, розвиваємось в цьому напрямку та в інших напрямках змішаних єдиноборств. Звичайно, це дуже, треба сказати, що змішані єдиноборства, вони взагалі дуже стрімко зараз розвиваються в всьому світі. Тому Україна не відстає від цього напрямку, і наші спортсмени приймають участь як на городських, обласних, всеукраїнських турнірах і попадають в збірну України та представляють Україну на чемпіонатах Європи та чемпіонату мира.
Угу.
Спортсмени, звичайно, починають з самого малку та розвиваються, та розвиваються спочатку, як правильно сказав Вітя, з м, з бор- з боротьби, потім переходять більш на контактні нап- напрямки, це ударна технік- техніка.
Видишь, как красиво.
А, В нашому клубі дуже багато е, хлопців а, та взагалі дівчат. <laughs> А, Так, звич...
Угу. Дівчата теж можуть приходити займатися цим видом спорту.
так, звичайно, спорт е, він об'єднає.
Угу, угу.
Взагалі, ми- ми скажемо це про змішані єдиноборства та греплінг. Це напрямки по кот- в- з-
Угу.
Submission fight, так. Ну, я хочу сказати, що дівчата, ну, знову ж таки, по нашому виду спорту, дівчата е, у нас тренуються, але не, вони не виступають з, на контактному виді спорту. Тому що філософія фріфайту взагалі це збереження здоров'я в першу чергу.
Угу.
А тим паче, що дівчина – це квітка життя, її потрібно берегти, <laughs> тому вони не виступають в контактному на...
Берегти її, бережете. <laughs> Е, а Ну так, так. А от і все одно вони можуть виходити на змагання і отримувати нагороди, чи, чи тільки тренуватися?
Е, В розділі Submission Fight так, а в розділі Limited Aerial ні. Але в інших видах спорту е, то можуть вже ж.
Ну, звичайно, ми ж зараз, зараз про фріфайт говоримо. От бачимо, що багато було переможців, бачимо фотографії. Цього року це взагалі така абсолютна перемога Дніпропетровської області. З чим вона пов'язана?
Так. Пов'язано з тим, що е, тренери змотивовані, е, спортсмени мають чудову фізичну підготовленість і на постійній основі в Дніпропетровській області є можливість е, змагатися з- серед своїх, е, скажімо так, ровесників. Вот. Е, якби не було конкуренції нормальної в чемпіонаті області, то на чемпіонаті України і не було б таких результатів.
Угу. А потім є можливість виходити на чемпіонат Європи, наприклад, на чемпіонат світу.
Тому так. Так.
Вже все, потрапили наші спортсмени, так?
Так, в календарному плані у нас зазначено, що літом е, повинен бути чемпіонат світу.
Угу.
Будемо готуватись, подивимось, як далі. Е, ви ж розумієте, що на сьогодні дуже важко тренуватися в умовах війни. Тому буде можливість поїхати чи не буде можливість, покаже лише час.
Але ж можна тут тренуватись на місці все одно. І так ви й робите, через те такі високі результати.
Так, вже ж.
Так? Ми зараз покажемо, як виглядає ось такий кубок, великий. Він трохи не схожий, незвичний. Кубок України з фріфайту. Бачите, як він виглядає. І це от у Львові отримали дві тисячі двадцять третій рік, чемпіонат був у Львові, так?
Ми йдемо в ногу з часом, тому ми відходимо вже навіть в кубках від стандартних класичних оцих чаш.
Угу.
Тому такий кубок.
Ну, ось такий. А із іншого боку, тут, подивіться, ось, борітеся, поборете, вам Бог помагає, Тарас Шевченко. Чудово. І м, дуже приємно, що саме такі українські символи є, і е, фріфайт е, якраз керується ними, і, мабуть, це й допомагає вам, е, помагати, допомагає вам перемагати. А скажіть ще ось, е, якщо, наприклад, люди зможуть е, приходити нові, нові, я маю на увазі от будь-якого віку, це ж складно, мабуть, це треба бути майстром з багатьох єдиноборств, аби стати чемпіоном з фріфайту, чи ні?
Основне, з чого потрібно почати, це з розуму. Якщо ви дуже розумні, то і тіло вже буде застосовувати прийоми боротьби так, як буде наказувати ваш розум. А далі все залежить від тренерів та спортсменів.
Угу.
Я вважаю так.
Так, взагалі.
А, ну, такі складні взагалі є елементи. Чи є нові елементи, які були розроблені спеціально для цього виду мистецтва?
А вже ж є багато прийомів, які виконуються лише в цьому виді спорту. От. Але це вже техніч-, технічні прийоми кожного ку-, клубу, і це залишиться в таємниці кожного клубу.
Таємниця навіть, тобто кожен клуб може собі дозволити використовувати.
Але в рамках правил.
Але в, так, тобто є якісь стандартні правила, треба їх дотримуватися, але е, спортсмен може щось десь е, своє особисте використовувати, аби бути переможцем.
Так, звичайно.
Правильно я зрозуміла?
Так. Так.
Ну, взагалі, хитрі.
Це окрема, окрема стратегія кожного тренера та його, е, звичайно, спортсменів.
<laughs> Ну, тоді можна сказати так, що можуть бути спортсмени непереможні. Якщо він буде добре володіти технікою, плюс мати щось своє особисте, то треба зловити це і намагатись перемогти.
Але, але треба пам'ятати, е, цей вид е, дуже швидко розвивається, інші теж працюють, і велика конкуренція заставляє нас бути в формі.
Ти інші ж так само. Угу.
Так.
Велика конкуренція. От ви кажете, це скільки людей зараз займаються в світі, і от був командний такий збір, скільки людей змогли поїхати з нашої області і скільки з інших областей?
Е, дивіться, зараз е, чіткої границі, скільки можуть людей поїхати, нема. Е, якщо раніше міністерство е, на- ну, наказувало не більше двох е, людей, ну, чоловіків в одній ваговій категорії, то зараз скільки є бажаючих. На сьогоднішньому, ну, на минулому чемпіонаті вже е, від нашої області поїхало тридцять шість осіб. От. І е, бо- боролися, ну, в інших областях шістдесят їздили, там е, дуже багато людей було. От. І боролися лише в шести вагових категоріях. Це дуже ва- чи в восьми вагових категоріях. Це дуже важливо. І наша область, вона зайняла, е, виборола п'ять е, медалей, з них чотири золотих і одна срібна. От. А щодо кількості людей, які займаються у світі, я вам можу, е, наприклад, елементарно привести приклад. От у нас двадцять п'ятого числа е, лютого місяця в спортивному клубі «Арена» відбувся чемпіонат області з фріфайту в розділі Submission Fight, і він зібрав двісті п'ятдесят осіб.
Угу.
двісті п'ятдесят осіб. Це тільки наш регіон. А якщо брати в масштабах світу, то дуже багато.
Популярний вид спорту, і він дуже стрімко розвивається.
Так.
Ми бачимо, що люди з задоволенням приходять, хочуть навчитися. Що він дає самій людині, що він розвиває? Чи одразу ви можете побачити результати? Ну, я маю на увазі, звичайно, не, не, не завтра, так, але ну, тобто, через місяць, через два, через півроку. Що саме людина для себе може з'ясувати і що їй буде допомагати просто в звичайному житті?
Е, Коли людина приходить займатися цим видом спорту, звичайно, вона відкриває для себе дуже великий мир, в якому е, треба проявити себе. Це, вперше за все, як сказав Вітя, інтелект, морально-вольові якості, якості людини, його характер, сила та інші технічні, так сказати, напрямки діяльності в, наш, в нашій специфіки. Я хотів би відмітити по поводу Кубку України, який пройшов. Клуб «Вітязь» також внес деякий вклад в те, що ми привезли, привезли Дніпропетровську область, зайняла перше місце. Собченко Дмитрій зайняв, спортсмен клубу «Вітязь». Хоча він зараз вже сам є тренер, в нього є свій клуб, але він виходець з клубу «Вітязь» Дніпропетровської області і представляв Дніпропетровську область. Він зайняв перше місце в ваговій категорії вісімдесят дев'ять кілограмів.
Угу.
Та молодші наші спортсмени, це відмітити треба одного із таких локомотивів клубу «Вітязь» віком п'ятнадцять років, Чернецький Даніїл. Він також став першим, провів три схватки, всі схватки закінчив досрочно, різними больовими прийомами та технічними діями, десь в пределах від одної хвилини. Тобто ми
Одну хвилину це він побув е,
Так.
на коврі
Він з, так, та, один раунд дві хвилини, і він за одну хвилину здобув перемогу.
і, і переміг. Угу.
Але я хочу відзначити, що це досягнення збірної команди області, і е, приймали участь клуби із міста Кривий Ріг, із міста Першотравенськ, і з Верхньодніпровська, і з міста Дніпра. Ну, тобто це багато людей приймало участь.
Справді, от ви розповідали тільки що про діючого спортсмена і тренера. Це дуже добре, коли тренер і ще і виходить і може показати свою майстерність.
Власним прикладом показує.
Це дуже добре, так. А ось до якого віку тренер може ще виступати, чи є обмеження?
взагалі обмежень немає. Обмеження все е, зависить від того, які фізичні, е, фізичне здоров'я та ж бажання. Звичайно, бажання, е, мотивація.
Ну, п'ятдесят-шістдесят років. Були вже такі випадки? Чи все ж він молодий, цей вид спорту? Ще поки що не було такого.
Дивіться, в принципі, в контактних розділах в реалфайті дуже важко виступати літнім людям. Тому що все ж таки у молоді краща реакція, сила і так далі.
Та велике навантаження.
Так, і велике навантаження. Але в розділі Submission Fight, там, де є лише боротьба, в принципі, є розділення на вікові категорії, і дійсно люди різного віку мають можливість приймати участь в змаганнях. От, наприклад, на цих змаганнях, які відбулися двадцять п'ятого числа, область у нас була, да, по Submission Fight, найстаріша, скажімо так, людина, найдоросліша, от, сорок три роки була.
Угу.
Тому
Ну, це ще, я вам скажу, дуже молодий вік, і в сорок три можуть ще показати, <laughs> як треба боротися і молодим.
так, так, так. Ну, можуть, але ж це вже важче.
Да, взагалі, е, в мировій практи-, практиці, е, люди в сорок три или, або за сорок, от, напрям, е, можна привести приклад Йоель Ромеро, а, сорок п'ять років, е, виступає на в-, очень, на дуже великому рівні, та, якщо я не, не помиляюсь, він ду-, е, повинен, е, якраз, е, поєдинок за пояс проводи-, проводити. Тобто сорок п'ять років і його опоненти д-, там десь тридцять сім, тридцять, і він, е, витримує таке навантаження, то там може бути конкурентно здібний.
Ну, ось так. Ми зараз стільки всього вже проговорили про цей чудовий вид спорту фріфайт. Я думаю, що прихильників стане ще більше цього виду спорту. Хочеться, щоб ви, можливо, звернулися до тих людей, які ще не знають, що це таке, і не знають, де можна тренуватися. І приходили, і справді розуміли, що їхнє фізичне здоров'я залежить від того, чим же вони будуть займатися в тому житті. От давайте з вас почнемо. Будь ласка, Артем.
А, <laughs> ну, м-, можу пользуватися, пользуюсь, е, так, такою можливістю, пригла-, м, приглашаю усіх, е, займатися, е, змішаними єдиноборствами в клубі «Вітязь» дитячого молодіжного центру «Лідер» Дніпропетровської міської ради. А треба ще відмітити, що, е, в клуб, е, в дитячо-молодіжному центрі «Лідер» є різні напрямки. Це напрямки художні, напрямки там, театрального мистецтва, а, різних, е, різних напрямків танців, а, та взагалі, ем, всебічного розвитку людини. А, тому прошу, приходимо в клуб «Вітязь», ми вам, вас навчимо, а, з самого початку, як, е, що таке спорт, е, що таке, е, що за напрямок змішані єдиноборства. Е, е, познайомимо вас з, такому, з, з таким, е, цікавим напрямком боротьби, як греплінг. Е, та якщо у вас буде бажання, натхнення, е, та мотивація, ви зможете виступати на мі-, маленькому, а може і на самому високому рівні.
Чудово, то я думаю, люди будуть приєднуватись. Будь ласка, Віктор.
Я на правах керівника федерації хочу сказати, що приходьте в ті клуби, які ви можете е, собі дозволити, тому що це може і відстань велика би- бути, е, деякі клуби беруть е, кошти за свої тренування. От. Тому приходьте там, де є можливість. Це основне. От, а там та займатися спортом, так.
Та займайтесь спортом.
Так, хочеться, щоб всі були здорові, так, витривалі. А зараз це так нам потрібно усім. І ми зрозуміли, що е, лише сильні і здорові люди можуть вистояти і е, пройти через усі випробування, які випадають на їхню долю. Я вам дуже дякую.
Та не тільки сильні е, тілом, та ще й духом.
І духом, звичайно, без цього ніяк. Дуже дякую.
Ну,
Ось е, такі сьогодні були чудові тренери, е, які займаються українським видом єдиноборств, фріфайт. І добре, що ми сьогодні про це поговорили. Сподіваємося, що ще більше людей будуть цікавитися саме цим видом спорту. А ми з вами зустрінемося за декілька хвилин.